Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a
Привіт усім, друзі! Ми вже поснідали, я прибирала після сніданку і вирішила нарізати рибку. Ця рибка називається масляна, вона дуже смачна, мені навіть подобається більше, ніж червона. І вирішила її так нарізати, щоб і зручно було, і зайвий раз не бруднити дощечку. Вона така ніжна, що трішки так розпадається, розлазиться. Я як могла її нарізала і складаю у контейнер. Взагалі, колись я пробувала нарізати усе, що є, там ковбаски, м'яско, сирочки, усе нарізати, складати в контейнери, щоб потім зранку або коли потрібно, просто дістати, що треба, і вже воно готово просто взяти, не потрібно нічого не брати дощечки, ножики, нарізати. Все вже було у готовому вигляді, але чогось ця така ідея у нас не прижилась. Не знаю, можливо, потрібно до неї повернутись. А розкажіть, будь ласка, і ви, чи робите ви так, чи нарізаєте усе заздалегідь. А тепер я переходжу до обіду, одразу вирішила його приготувати, щоб потім день був вільний. І таким другою ідеєю хочу поділитись, як я завжди очищаю рибку. Колись клала просто пакетик у мийку або якусь газетку, коли ще газетки були, а потім ось так приловчилась, що можна прямо у пакетику, в якому воно продається, так чистити і нічого нікуди не розкидається, не потрібно потім по всій мийці збирати цю луску. Дуже зручно так виходить. А ще, як варіант, можна замовити ось такі спеціальні скребки, такий спеціальний ніж для очищення рибки. Залишу посилання в описі під відео. Це я замовила вже такий на Аліекспресі, але він ще мені не приїхав. Якщо хочете, можете зараз замовити, коштує там 55 гривень, а можете почекати мій відгук, коли прийде ця річ, я спробую почистити і розповім, чи зручно, чи добре очищує. Рибку я промила, це у мене морський окунь, я її просушую паперовими рушниками та буду маринувати у лимоні та спеціях. Беру фольгу, посипаю рибку копченою паприкою, сіллю, перцем, та потім ще додала спеції для риби. Роблю це з обох боків, а всерединку зараз відріжу шматочок лимона, кладу лимон у середину рибки зверху і видавлюю лимонний сік. Дуже мені подобається поєднання рибки з лимоном. І потім можна, коли вже рибка буде готова, ще раз лимонним соком пройтися таким же свіженьким одразу перед тим, як їсти. І відправляю у духовку десь хвилин на 20-30. На гарнір до рибки зазвичай відварюю рис та роблю якийсь овочевий салатик. Загорнула в фольгу та відправляю у духовку. А поки рибка запікається, трішки займусь прибиранням. У мене ще залишились ці яєчка з Великдня. Я їх знімаю з вербових гілочок, складаю все на місце, все ховаю, тарілочку, яку використовувала для паски, туди кидаю ці яйця та ховаю до наступного року. Гілочки ці теж мені вже набридли, і я вирішила зробити якось тут по-іншому. Не було у мене плану, якось так на автоматі винула ось ці пір'ячка і придумала, що можна в цю вазу вставити ці гілочки, трішки їх пообламувала. Зараз взяла ножиці, але просто руками відламати теж було дуже легко, навіть зручніше. Тому я їх зробила коротшими, вставила ось в гілочки евкаліпту, і таке поєднання вийшло. Мені сподобалась така ідея, така досить гарна композиція. Ці зелені гілочки – це штучний евкаліпт і біле кашпо, показувала пару відео назад, їх я купувала у магазині Сінсей. А тарілочка, в якій лежать жовті та фіолетові квіточки, це сухоцвіт, це я робила з гіпсу, теж колись в одному, мабуть, навіть з перших моїх відео показувала. У мене є форми для гіпсу, і я робила таку тарілочку та буду. Ось такий результат вийшов, пишіть, чи до вподоби вам. І біля плити теж вирішила зробити невеличку перестановку, прибрала все, що тут стоїть, воно мені вже набридло. Протираю все, бо з плити буває якийсь жир чи ще щось летить. Усе мию, протираю і трішки по-іншому все поставила. Не дуже так воно цікаво вийшло, досить лаконічно, просто поставила сюди сіль, цукор, перець та паперові рушники. Можливо, пізніше мені ще якась ідея прийде у голову, і я ще щось сюди додам.
You already know that the first time I saw you through the boba shop window, I didn't think it was you. You looked much better in person than in pictures. Funny that you say the same.
Такий досить простий куточок вийшов, можна ще дощечку сюди поставити. Тут у мене я на вечерю готувала гречку і робила супчик, зараз вариться телятина, бульйончик для супу. Цей килимочок та вазочка також стояли біля плити, вирішила переставити сюди на стіл, також поставила сіль та серветки. І переходжу до прибирання у дитячій кімнаті, вирішила змінити діткам постіль. Це ліжко молодшого синочка Владика. Змінюю йому постіль, зараз покажу такого зеленого кольору, це я купувала у Юску. Вона для мене, мені здається, така занадто мрачна, темна, я більше люблю білу або якісь світлі кольори, але ось цю обрав син сам. Чомусь вона йому так сподобалась, цей візерунок на зеленому фоні, там сірі якісь, сірий візерунок. Сказав, хочу цю. Ну, обрав, то обрав, мабуть, це такий прям чоловіча постіль, такий чоловічий колір. У мене асоціація саме з хлопчачою кімнатою. Тому хлопчики, мабуть, мають обирати такі речі самі, бо ми, дівчата, на такому не розуміємось. Тут так цікаво, у наволочці застібка йде знизу, а не збоку, як зазвичай. Ставлю на місце іграшки, дуже синочок любить з ними спати, постійно коло нього є якісь м'які іграшки, хоча кажуть, що це не дуже корисно, оскільки вони накопичують багато пилу, і самі ці ворсинки також є пилом, який там відділяється, якось у повітря потрапляє, і цим дихати. Ну, мабуть, я з цим погоджуюсь, не дуже корисно, тому періодично іграшки так витрушую, стараюся їх якось вибивати, інколи перу. Коли з'явиться сушильна машина, кажуть, дуже добре, вона збирає усі такі зайві ворсинки у процесі сушки. Напишіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що на ліжку багато м'яких іграшок. Чи дозволяєте ви діткам з ними спати? Ну, коли це не йдеться мова про там одну-дві іграшки, а коли це прям багато. Застілаю покривалом і ліжечко готово. Ще протерла його ганчіркою від бруду якогось та пилу і помітила, що у деяких місцях вже сходить фарба і потрібно буде якось підфарбовувати. У старшого сина колись було теж таке невеличке ліжко, теж білого кольору фарбовано, і я його прям зверху білою фарбою пройшлась, але усі ці місця, де фарба відкололась, були видні, і потім ця фарба якась такої якості, що вона дуже бруднилась, така або пориста, я не зрозуміла, чому так.
Не дуже мені сподобалось, тому якщо ви колись діткам або якусь іншу мебель білого кольору фарбували, підкажіть, будь ласка, чи натрапляли ви на якусь добру, гарну фарбу, яку можете мені порекомендувати. І перед цим, мабуть, потрібно зашліфувати мебель. Перейшла до ліжка старшого сина, у нього вже таке велике, розмір 120 на 200, і ця гарна зелена постіль теж колись показувала, купувала в магазині English Home. Дуже мені подобається такий колір, мабуть, називається оливковий. Я люблю його і в інтер'єрі, і в одязі, і в посуд. У Ікеа колись я бачила, здається, є такий посуд такого кольору, дуже про нього я мріяла. <laughs> Син одразу сюди заскочив. І з хатніх справ мені залишилось скласти рушники. Усе прання я вже розклала по місцях, і тільки рушнички залишились. Я їх складаю ось таким чином, скручую та відправляю у корзинку. Вона у нас стоїть прямо у санвузлі. До речі, щодо сушильної машини, також мені розповідають, що рушники усі дуже класні після неї, виходять такі м'якенькі, як нові, як з магазину. Бо просто після пральної машинки вони дуже часто такі грубіші. Я колись в інтернеті шукала різні ідеї, різні секретики, такі поради, як зробити так, щоб постіль або рушнички були більш м'якими. Там, здається, були поради додавати оцет до прального порошку. А також я купувала різні пом'якшувачі для тканини. Також у мене є ополіскувач-кондиціонер від Silan, але щось я не помітила, що він прям робить більш ніжним постіль, тому ніжними рушники. Тому, якщо у вас є якийсь секрет, як зробити рушнички як нові, напишіть, будь ласка, я обов'язково скористуюсь вашими порадами. Також захотіла ще перебрати аптечку, вона у нас дуже-дуже маленька. Ось ця коробочка, це все з ліків, що ми маємо. І то тут таке, оці баночки, це краплі були у вушка та в носик колись там молодшому сину потрібні були. Я їх залишила, щоб запам'ятати назви, якщо знадобиться. Тут у мене, там, здається, цитрамон, парацетамол, щось від алергії, бо коли старшого сина кусають комахи, особливо комарики, то у нього буває така алергічна реакція, прям напухає. Тому завжди маємо протиалергенні засоби. Також тут якийсь регідрон, зелена коробочка – це бетадин, замість там йоду якогось можна використовувати. Це у мене залишився після того, як хворіла ковідом, взагалі не знала, що це таке, <laughs> що там мені лікар прописав. Виявилося, що це теж від температури. А це гепаринова мазь, дуже класна, вона працює, коли синці або гематоми. У мене колись така велика гематома була, і вона прям мені дуже допомогла.
А тут же я знімала на наступний день. Зранку складаю посуд у посудомийку, з вечора її не включила. У нас, до речі, вчора майже весь день не було світла, якась аварія була, тому майже весь день до вечора не було світла, то я вже не включала. Зранку завантажила посудомийну машинку, досі не можу нарадувати, що вона у мене є. Досить багато часу з'явилось, коли ми її придбали. Вмикаю її, а решту, те, що не можна мити у посудомийній машинці, мию вручну. Велику пластикову миску мию окремо, хоча не знаю, пластик, чи можна пластик мити у посудомийці. Мені здається, що не можна, бо я декілька разів помила кришки від контейнерів скляних. Скляні контейнери можна ставити в посудомийку, а кришечки краще мити вручну, бо коли я їх помила, вони потім дуже важко одягались на контейнери. Тут у мене зламався штатив і поїхала камера. Тому кришки тепер вручну мию, і ось показала золота така лінія на чашці, теж з такою позолотою краще мити вручну, бо у посудомийці через високу температуру та пар таке покриття дуже швидко злазить. Також мию дерев'яні дощечки, гриль, силіконові лопатки про всяк випадок також мию окремо вручну. Все думаю, що потрібно пошукати в інтернеті, що можна мити у посудомийці, що не можна, і якось вже чіткіше розуміти, що до як, да все ніяк не маю часу. Мию дитячі бутилочки, у нас завжди вони з собою, якщо їдемо кудись гуляти, навіть якщо на майданчик поряд з домом, бо дітки завжди у мене п'ють багато води і завжди її просять. Це старшого сина, звісно, у стилі Майнкрафт, а молодшого сина ось такий Brawl Stars, здається, гра називається. Це якась гра, йому подобаються ці картинки, але в цю гру він ніколи і не грав. Не знаю, чому він обрав таку бутилочку. І мию термос, з собою буває теж якийсь чайок або компотик наливаю, беру з собою. В принципі, ці бутилочки, мабуть, можна мити у посудомийці, хоча, не знаю, може попсується картинка. Але у мене все рівно не було вже місця, тому мию їх окремо. Щіточка для бутилок та така помаранчева щітка для грилю зберігається на таких гачечках у кухні. Ця система називається Карго. І після того, як помию посуд, я завжди протираю мийку. Зараз так більш краще її промила засобом для посуду, а буває просто ганчірочкою пройдусь, якщо вона чиста. Тут вже якісь були білі плямки, тому вирішила її краще промити усе. І дуже зручно мити мийку завдяки нашому крану, про який теж, точніше змішувач, про який теж досить часто у мене питають. Це фірма Globus. Кому потрібно посилання на цей змішувач, питайте, я вам відправлю. З одного боку включається вода, а з іншого краник це для фільтру. Фільтру у нас ще немає, але коли його встановимо під мийку у тумбу, то він сюди під'єднується і одразу іншим краником вмикається чиста водичка. І що хотіла сказати, що завдяки цьому крану дуже зручно мити мийку, бо він такий м'якенький, як шланг, його просто знімаєш і все промиваєш. Ще у мене питали, що це за дірочка на мийці, яка у нас закрита кришечкою. Це туди можна встановити подрібнювач для відходів від їжі. Ось тут її показую, можливо, пізніше його встановимо, хоча я не впевнена, чи потрібна взагалі у домі ця річ. Хто користується, напишіть, будь ласка, чи потрібна вона. Все помила, все прибрала і потім згадала, що ще у мене залишилось дві сковорідки. Зранку смажила млинці, завжди це роблю на двох сковорідках, щоб було швидше. І про них забула. Тепер я мию, завжди знизу сковорідки проходжусь металевим скрибком, щоб завжди вона була чиста. І потім вже насухо усе протираю. І мені залишилось тільки помити плиту, мию її засобом для посуду і проходжусь паперовим рушником. Завжди, коли мию плиту, протираю і плитку біля неї, і стільницю, все, що навколо плити, одразу усе протираю.
I thought you were the one, all the flags waving red from the start. Now I know all the things that I want. Think I'm good on my own. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. 'Cause I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Yeah, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. I'm independent, you hard-headed, too damn confused about what we had. Was all for it, all that was wrong, shut up inside. But I was foolish, thought your bare minimum was best. I had to lose it, my feelings muted. Put it into what we had without the full closure. 'Cause there be times I thought that we could start this all over, but now I know I can't do any type of mediocre. Used to fall back, but now I'm only looking forward. Can't believe I thought you were the one. All the Flags waving red from the start. Now I know all the things that I want. Day by day, taking time to myself. Can't believe I thought you were the one. All the flags waving red from the start. Now I know all the things that I
Протерла стільницю на острові, накриваю кришечкою з мікрохвильовки залишки млинців та набираю хом'ячку водичку. Поки що користуємось такими бутлями з автоматичною помпою, такою на кнопочці, а потім вже придбаємо фільтр і поставимо його під мийку. Ставлю Нюсі нашу водичку і трішки з нею поспілкувалась. Дістала хом'ячка, і вона тут трішки побігала по острову. Потім я її пригостила насінням, одразу вона його за щічки ховає, та дала шматочок яблучка. Дістаємо її кожного дня, вона дуже любить бігати по підлозі, і у нас є спеціальна така кулька для хом'ячків, куди саджаєш хом'ячка, і вона собі бігає так, щоб на неї не наступила, щоб її було видно прямо у цій кульці. Ось тут вона насіннячко з'їла. Хоча багато хом'ячку давати не можна, там буквально одне-два на день, багато горішків також не можна давати. Потім шматочок яблучка відрізала. Можна давати зелень, ми даємо моркву, яблуко, варене яйце, можна білок давати хом'ячкам. Але основна їжа все ж таки спеціальний корм для хом'ячків, який ми купуємо. Я, буває, беру різні, у якихось більше злаків, у якихось більше овочів, є з кукурузкою, з зеленим горошком сушеним. Беру різні і потім їх змішую, щоб таке було різноманіття. І потім ще вирішила протерти зону під раковиною. У мене тут трішки перестановка через те, що з'явилась посудомийна машина. Смітник переставила сюди. Ось показую, до речі, засіб для миття духовки. Я його придбала до того, як мені на огляд Green Max прислали за порадою своєї підписниці Альони. Дуже їй вдячна, це гарний засіб, добре працює. Я не знала, що мені будуть відправляти інший, і тепер у мене вийшло так, що в мене 3 засоби для миття духовки. На все життя, мабуть, мені вистачить. Протираю усе біля смітника, все, що тут наляпало, набризкало, усі дверцята періодично, так, щоб не було важко, не мию кухню усю одразу. Ну, буває, щось там, знайде, <laughs> що хочеться усе зразу. Але зазвичай ось так побачила, що тут брудно, там і протерла.
Тоді це і швидше, і легше, якось так мені простіше. Переливаю ще олійку. Дуже мені зручний цей дозатор, який замовляла на Аліекспресі. Залишу ще раз вам посилання, бо він мені дійсно сподобався. На цьому завершую своє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому, мабуть, тижні буде ще одне відео. Думаю, що вийде у суботу. З вами я прощаюсь. Усім гарного весняного дня, спокою, миру. Усім пока!